Історичний день у Роботиному, за яке точились запеклі бої, уже майорить український прапор.
Если надо, они и через это переступят.
Нагадаємо, що Роботине розташоване на одному із найгарячіших напрямків – Мелітопольському. Синьо-жовтий стяг із підписом головнокомандувача Збройних сил України замайорів на зруйнованій російськими окупантами школі у День державного прапора. Ми виженемо загарбників з усієї нашої землі, відбудуємо під мирним небом та закарбуємо назавжди героїзм наших військовослужбовців, повідомили в 47-й окремій механізованій бригаді, яка і звільнила цей населений пункт. Нагадаємо, що напередодні у Міністерстві оборони України повідомили, що українські військові зайшли у цей населений пункт. Втім, про повне його звільнення іще немає повідомлень.
Так, вже досить давно точаться бої біля Роботино, в першу чергу саме по лівому флангу від цього села, також між селом Вербове було забито клін безпосередньо, який і досяг другої лінії оборони російських окупантів. Потім розпочався процес просування по правому флангу між Роботино та Копані. І було, безумовно, вже зрозуміло, що росіянам нема що робити в самому селі, тому що вони опиняються поступово в оточенні, їх охоплюють Сили оборони України. І звільнення самого цього села, воно було, досить таким передбачуваним процесом. Але зараз найцікавіше, як буде відбуватися надалі просування Сил оборони України, бо Роботино – це один з тих населених пунктів, який відкриває нам шлях на Токмак. Поки що зарано говорити про відкритий безпосередньо сам шлях, тому що нам треба ще звільнити як мінімум три села – Новопрокопівку, Ільченкова та Солодку Балку саме по трасі 0408, але Роботино – це була найбільша така перепона на цьому шляху, тому що вона знаходилася на межі між першою та другою лінією оборони російських окупантів. Шлях до Роботина був дуже складний, тому що він пролягав через мінні поля, полоси забезпечення. А зараз вже, якщо повністю буде офіційно підтверджено звільнення самого населеного пункту, відкриваються зовсім інші вже перспективи по просуванню до Токмаку.
А що відбувається під Кліщіївкою? Зокрема, бачили відео, яке з'явилося на сторінці ОСІНТ, групи аналітиків військових незалежних, де російська колона бронетехніки потрапляє в засідку української артилерії. Прекрасні кадри, показували їх попередні години, можемо і зараз, в принципі, повторювати, я думаю. Ось як це виглядає. Тобто величезна колона російської техніки потрапляє в цю засідку, де відразу працюють і міни, і дуже, дуже влучний, вдалий вогонь української артилерії. Ви, напевно, бачили це відео.
Ну, зараз росіяни нам взагалі, яка ситуація біля Кліщіївки? Кліщіївка, вона знаходиться в стані такої собі сірої зони. Тобто Кліщіївка – це сіра зона. Росіяни намагаються повернути контроль над цим селом, бо для них воно дуже важливо, бо тут з Кліщіївки, Андріївки, а також в перспективі ще й з Курдюмівки, також відкривається, ну скажімо так, перспектива перерізання вже траси 0513, це південна логістична артерія, яка поєднує між собою Горлівку та Бахмут. Зараз росіяни намагаються там сконцентрувати свої сили як по лінії оборони, це для них буде така собі нова лінія оборони від Отрадівки до Опитного, а також Миколаївка друга. Вони там намагаються зробити це саме опорними пунктами. І всі ці удари в напрямку Кліщіївки – це саме спроба відбити це село, бо воно важливо ще тим, що там біля нього розміщено панівні висоти. А вони втратили контроль над цими панівними висотами, і зараз ми маємо саме перевагу над росіянами до самої 0513, а також навіть на схід від цієї траси. Тобто вони знаходяться в низині і намагаються якось виправити цю ситуацію, але їм це не вдається.
До речі, я от не знаю навіть, хто заступник міністра Шойгу, якось непомітні його заступники міністра цього Шойгу, але я собі не бачу з такої, принаймні, активності, щоб заступник чи заступниця міністра Шойгу зараз коментувала би це відео і казала, це все тому, що хтось оприлюднив в телеграм-каналі і тому розбили нашу колону. Але це майже дослівно, це те, що сказала нещодавно заступниця міністра Резнікова, наша українська заступник міністра Тетяна Маляр, яка сказала, що українська 82-га бригада пережила 5 авіаударів після того, як з'явилася інформація про переміщення цієї бригади в соцмережах, зокрема в телеграм-каналах. І я, власне, один з аналітиків ОСІНТ, про який ми тільки що згадували, Дев Мон, назвав ці слова Тетяни Маляр «This is so stupid», не буду перекладати. І сказав, що, ймовірно, росіяни заздалегідь знали про переміщення 82-ї бригади. В якості доказу він також опублікував фрагменти удару ланцету, ймовірно, по 82-ї бригади бронетехніці, яке було ще понад тиждень тому опубліковано на телеканалі, одному з російських відомих телеканалів, телеграм-каналів. Тобто це питання теж комунікації. Нам, в принципі, не повідомляють про якісь проблеми, з якими стикаються українські військові частини, але ми дізнаємося від них ось так от опосередковано від заступниці міністра, ще й в переміжку з погрозами якимось невідомим телеграм-блогером.
Ну, тут не стільки стосувалося телеграм-блогерів, це більш стосувалося, наприклад, західної преси. Це питання вже досить давно підіймається щодо свободи слова, скажімо так, рівня свободи слова та тієї інформації, яку публікують саме західною пресою. В першу чергу це претензії до таких видань, як Forbes та Bild, які опублікували дані щодо переміщення 82-ї і так далі, тому інше подібне. Чому саме так? Ну, тут з професіоналом з OSINT я не зовсім погоджуюсь, тому що можна мати загальну інформацію про переміщення того чи іншого підрозділу в той чи інший район без якоїсь прив'язки до геолокації та сконцентрувати саме по цьому напрямку відповідну кількість розвідувальних БПЛА та не тільки. Отже, для того, щоб підвищити саме в цій локації рівень розвідки в форматі 24/7. Це не публікація якоїсь інформації безпосередньо по координатам в відкритих джерелах, але це натяк, де можна концентрувати розвідувальну техніку для розвідувальні засоби для підвищення збору цієї інформації. А загально то західні ЗМІ, ну, в нас постійно яке звернення від наших військових до наших ЗМІ, і не тільки до ЗМІ. Режим тиші. Зберігайте режим тиші, не розповсюджуйте інформацію, яка офіційно не підтверджена і взагалі не ви є офіційними особами, повноваженими робити якісь офіційні заяви.